Всім великий-великий привіт, народ! В ефірі Васильович, і це рубрика «Що ж на випаде щотижневого дропу в КС два». Це дев'ятий випуск, не буду вас затримувати, переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. Oh, you crazy.
Ну і на першому аккаунті цього тижня ми заберемо кейсик віддача і графіті надгробний камінь. Це графіті, до речі, коштує гривню. Забираємо і переходимо до другого аккаунта. Ну і на другому аккаунті цього тижня ми отримуємо кейсик Революція, який коштує двадцять шість гривень, і графіті З'їж це. Забираємо і переходимо до третього аккаунта. Ну і на останньому аккаунті цього тижня ми заберемо футляр Сновидіння і кошмар. Блять, це дуже охуєнний кейс. От серйозно, це дуже крутий кейс, який, мені здається, в майбутньому покаже дуже балдежні ікси. І штриховані піски прямо з завода. Це, я не знаю, скін коштує злотих, злотих, десь тридцять-сорок грош, це три гривня. Забираємо і чекаємо дропу з наступних тижнів. Ну а за цей тиждень з трьох аккаунтів мені вдалося заробити дропу на цілих сто тридцять гривень, а в загальному за десять тижнів вдалося заробити тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Ну а щоб цікавішою була ця рубрика, я вирішив поставити собі в мету назбирати двадцять тисяч гривень на якісь круті рукавиці. Ну а вас взамін попрошу поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати якийсь комент. І побажати хорошого дропу з КС.